Громадська організація «Наждак» звернулася до окружного адміністративного суду міста Києва з позовом про скасування постанови ЦВК, якою було оголошено початок виборчого процесу в місті Києві до районних рад міста Києва 6 лютого 2016 року. Фактично дана громадська організація звернулася з позовом та з метою призупинити і скасувати виборчий процес до районних рад в місті Києві. Яка їхня насправді мета? Мені здається, очевидним є лише той факт, що на сьогоднішній день відповідні вибори не є вигідним процесом виключно нашій владі, чинній діючій владі. Тому що, по-перше, влада дуже сильно втратила свої позиції в електоральному плані, адже жодні їхні дії не свідчать про не те, щоб збагачення нашого населення, в тому числі в місті Києві, а хоча б про якесь рівномірне відновлення попереднього стану їхньої життєдіяльності і їхнього забезпечення. Тому що люди втрачають робочі місця, люди втрачають кошти, втрачають майно. Відповідно, економіка дуже сильно здала, і на сьогоднішній день влада не приймає жодних зусиль для того, аби відновити ці всі попередні, хоча б і не цілеспрямовані, але в мінімальному плані сконцентровані процеси на користь населення міста Києва. Саме тому громадська організація, мабуть, «Наждак» була використана як ультраправа організація, здавалось би, для того, щоб нинішня влада могла відвести ці всі від себе підозри і за рахунок, скажімо так, правих організацій зупинити виборчий процес, демонструючи, що на сьогоднішній день радикальні ультраправі організації, не маючи підтримки в населенні, хоча це не так, але влада саме це хоче продемонструвати, оскільки боїться саме таких організацій, які на сьогоднішній день є фактично єдиною опозиційною силою до нинішньої влади. Для того, щоб продемонструвати, що такі організації не мають підтримки в населення, а влада, фактично призначивши сама вибори в місті Києві, за рахунок, сама їх і скасувала за рахунок саме цієї громадської організації «Наждак».
Сама їх і скасувала, да?
Але збоку це виглядає так, що нібито це все зроблено на користь ультраправих організацій, хоча насправді це не так, тому що громадська організація сама по собі «Наждак» не є навіть суб'єктом виборчого процесу. Натомість організація «Правий сектор», саме Київська міська організація політичної партії «Правий сектор», є суб'єктом виборчого процесу і планувала приймати участь у цих виборах до районних рад міста Києва. І на сьогоднішній день склалася ситуація, що «Правий сектор», яка також фактично є правою організацією, а можливо навіть і ультраправою, Звернулася до Київського апеляційного адміністративного суду міста Києва з вимогою скасувати незаконну ухвалу судді Огурцова окружного адміністративного суду міста Києва про призупинення виборчого процесу до районних рад міста Києва. Розгляд даної апеляційної скарги призначено на 11 лютого 2016 року на 16 годину. Фактично порушені права не лише правого сектору, а всіх політичних партій, які є суб'єктами виборчого процесу і планували висунути своїх представників на відповідні вибори. Влада, звичайно, зайняла позицію, що ми тут ні до чого. Центральна виборча комісія також звернулася з апеляційною скаргою, нібито демонструючи, що ми підтримуємо відповідні вибори в місті Києві. Хоча насправді це не так. Апеляційна скарга Центральної виборчої комісії, на мою думку, є досить формальною, тому що коли справа розглядалася в суді першої інстанції, Центральна виборча комісія вже була стороною у справі і була опонентом громадської організації «Наждак». Не дивлячись на це, вони дозволили судді Огурцову прийняти відповідне рішення про зупинення виборів в місті Києві. На жаль, ми не були стороною у справі, нас ніхто не повідомляв, так само, як жодну політичну силу. Саме тому всі люди, які бажають прийняти участь у справі, мають право звернутися з відповідними апеляціями до 11.02.2016 року, які фактично будуть приєднані до матеріалів нашого вже провадження за нашою апеляційною скаргою, розглянути судом апеляційної інстанції. Ну, моя рекомендація на сьогоднішній день є наступна. Потрібно створити резонанс навколо даної справи, тому що порушені права не тільки політичних партій, в тому числі і правого сектору, порушені права всього населення міста Києва, всіх виборців, людей, які планували прийти на вибори і вибрати своїх представників до районних рад. Абсолютно зрозумілим є та обставина, що Київська міська рада не справляється зі своїми повноваженнями в повному обсязі, адже це багатомільйонне населення, і в кожному районі відповідно має існувати відповідна районна рада, яка візьме на себе ці функції, вирішувати питання кожного району окремо за рахунок своїх сил.